Нечитані_вірші.
Вітаємо у подкасті «Нечитані_вірші», створеному «Українською правдою» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Цей цикл присвячений маловідомій творчості поетів та поеток початку ХХ століття, чиї імена і твори внаслідок репресій за національно свідому або неприховано антирадянську позицію авторів та авторок заборонялися до згадування й до друку і, можливо, передавалися як важлива спадщина тільки від людини до людини, з уст в уста. Так сталося з одним з найзначніших кримськотатарських поетів початку ХХ століття Амді Гірайбаєм. І сьогодні його поезію «Ти» спершу в українському перекладі, а тоді в оригіналі озвучить актор та режисер Ахтем Сеітаблаєв.
Ти. Переклад Володимира Морденя. Вечоріє, і квітне навколо бузок, і чарує мене солов'їний твій спів. Мрії, думи летять до далеких зірок. Гіацинт, подивись, він для тебе розцвів. Зневажаєш мене і юнацьку любов. Краще б зіркою сяяла ти поміж хмар. Я від муки помру, відболів, прохолов. Принеси на могилку суцвіття стожар. Як згадаю тебе, мене сум обгорта. Кров кипить, стукіт серця мого не спинить, а твої недосяжні гарячі вуста, наче подих троянд, що на вітрі тремтить. Забуваю поволі тепло твоїх рук, що мене, пригадай, обіймали колись. Я у віршах, у прозі на стежці розлук, а пелюстка ім'я полетіло кудись.
В лютому 1901 року в селі Єнікале в сім'ї мулли народився син Абдулафат, якого співвітчизники зрештою знатимуть під поетичним псевдонімом Амді Гірайбай.
Коли хлопчику було 6 років, його батько помер. Хлопець закінчив початкову школу в Карасубазарі. Пізніше, в Акмесджиті, Сімферополі, він навчався у школі Руждіє, училищі. Через складний матеріальний стан в родині він не зміг завершити навчання в Кримському державному університеті. Але згодом Гірайбай здобув направлення до Стамбульського університету, де отримував філологічну освіту і працював над дисертацією з історії Криму. Планував присвятити свою наукову діяльність і життя культурі свого народу. Тим часом в Криму після подій 1917 року завершувалась нетривала історія проголошення Кримської Народної Республіки на основі об'єднань мусульман Криму. Завершувалась вона тим, що більшовики захопили владу та розгорнули терор проти кримсько-татарського населення. Колишній голова республіки Номан Челебіджихан іще сподівався домовитись з більшовиками та ціною спільної з ними компромісної участі в творенні держави врятувати народ від подальших зазіхань. Така ідея дуже скоро вартувала йому життя. Тоді як військовий міністр Джефар Сейдамет зрештою зважився емігрувати до Туреччини. Зустріч із Сейдаметом в турецькій еміграції значним чином вплинула на долю Амді Гірайбая, бо молодша сестра Сейдамета зрештою погодилася стати дружиною поета. Радісну новину від заручин потьмарило рішення самого Гірайбая повертатися на батьківщину, до Криму, проти чого заперечував старший брат нареченої. Він всіляко умовляв майбутнього родича триматися подалі від країни рад. Навіть домігся через друзів офіційного запрошення для Гірайбая до викладання у Варшаві. Проте дитина бідної родини Амді занадто симпатизував гаслам соціальної рівності та політичного представництва бідноти, які проголосили більшовики. Та й через свої твори він сам спонукав незаможних співвітчизників творити свою долю і не відчував за собою морального права надихати когось, залишаючись на чужині. Повернувшись до Криму з молодою дружиною, Амді включився в освітній процес, викладав у школі, брав участь у створенні кримсько-татарської абетки. Проте з часом він неминуче став жертвою обвинувачень у шпигунстві та націоналістичній агітації. В 1930-му його було заарештовано і зрештою страчено в Бутирській в'язниці.
Місце поховання його невідоме. А реабілітації поета домоглися тільки за часів незалежності, бо радянська влада до останнього не давала це зробити, посилаючись на ті самі доручення до друзів від опального високопоставленого родича. А дружина Гірайбая і героїня багатьох його любовних рядків Айше, всупереч кільком спробам брата організувати її нелегальний виїзд з СРСР, так і не змогла виїхати і померла там на схилі своїх літ.
Yerilğan pıtağı üstüne qonğan, yaqıcı sözlermen cırlağan bülbül. Seni köp qayğırdım, yüregim toñğan, avuçım içinde solmağan sunbül. Kökteki şavleli yıldız bolğaydıñ, aşqımnıñ üstünde talpındırasıñ, qabrime melevşe bolıp tolğaydıñ, suyğumnıñ bağında tal sındırasıñ. Men seni körgende al qanım qaynay, pek küçük bir tamla köne suvunday. Avzıñdan öpmege al qanım qaynay, küç bere, nefesiñ çeçek buvunday. Qol tutuşqanda biz baş parmağımda qoluñnı öpmege avzım bolğaydı. Şiirde, nesirde til parmağımda qız adı bir gülday açıp solğaydı.
Дякуємо, що слухали «Нечитані вірші». Подкаст створений «Українською правдою» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Слухайте з нами на всіх подкаст-платформах твори молодих авторів початку ХХ століття, пам'ять про яких через тиск радянської ідеологічної машини було надовго відібрано в їхніх сучасників. Їхні твори звучатимуть для вас голосами людей, які сьогодні зберігають цю пам'ять про них.
Нечитані вірші.